Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава.
Почаївська міська рада, восьме скликання. Земельна комісія в кількості трьох членів комісії, голови комісії Марутовського, виконувача секретаря, обов'язків секретаря комісії Щербюка, члена комісії Олійника. На комісії присутні начальник земельного відділу Собецька Наталя Ростиславівна. Е, На порядку денному стоїть шістдесят одне питання, шістдесят два питання. Думаю, закінчити комісію сьогодні.
Хто за порядок денний в цілому?
Хто за порядок денний в цілому, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Будь ласка, Наталя Ростиславівна.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль десять га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Шкільна, Бондар Ірині Сергіївні.
Дякую. Хто за? Прошу голосувати.
Їх всі перекинути треба.
Одноголосно. Дякую.
Поставити, треба всі перекинути.
Добре, добре, добре. Ми зробимо тако.
Отако переверніть. Про затвердження технічної документації земельної ділянки площею нуль десять га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Волинська, Воскресенській Людмилі Анатоліївні. Воскресенська.
Воскресенська Людмила Анатоліївна. Технічна документація. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль нуль сім двадцять дев'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку в місті Почаїв, вулиця Лосятинська, Харук Богдані Миколаївні.
Прошу на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації земельної ділянки.
Хвилинку. Е, кого, в кого виникають питання, будь ласка, задавайте їх в робочому процесі. А якщо деталь, більш детальніше, то ми розглянемо кожне питання по окремо, як кого буде що цікавити. Домовилися? Дякую. Прошу.
Затвердження технічної документації земельної ділянки площею нуль нуль сім тридцять шість для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Перемоги, Токар Віті Ельдарівні, Токар Роксолані Миколаївні Михайлівні. Це спільна часткова власність.
Прошу на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації земельної ділянки площею нуль нуль вісім сімдесят для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Юридика, Співаку Василю Степановичу.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації земельної ділянки площею нуль десять га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Чумацька, Харчуню Миколі Івановичу.
На голосування. Хто за? Дякую, одноголосно.
То колишня вулиця Макаренка, може, хто не знає.
Так, так.
Затвердження технічної документації земельної ділянки площею нуль десять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Кременецька, Царук Зої Павлівні.
На голосування. Хто за? Дякую, одноголосно.
Про припинення договору оренди землі від чотирнадцятого дванадцятого дві тисячі сьомого року. Е, відчужено е, право власності на нежитлове, на нежитлову будівлю, в зв'язку з тим розривається договір оренди. Це Андрущук Алла Михайл... Миколаївна. Мала в оренді земельну ділянку. На земельній ділянці було, був об'єкт нерухомого майна, яке вона продала ще в серпні місяці, але платила оренду по сьогоднішній день. Звернулася з заявою розірвати даний договір оренди.
Дякую. Прошу на голосування. Хто за? Одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення детального плану території власних земельних ділянок загальною площею нуль нуль три вісімдесят чотири га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Ярослава Мудрого, Маротовському Валерію Володимировичу.
Конфлікт інтересів. Оголошую конфлікт інтересів. Прошу на голосування. Хто за? Одноголосно, дякую.
Надання дозволу на виготовлення детального плану території власних
Засідання земельної комісії. Тринадцяте питання, будь ласка, Наталія Ростиславівна.
Про, про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею нуль нуль чотири вісімдесят вісім га для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд в місті Почаїв, вулиця Промислова, п'ять, Майстровенко Сергію Анатолійовичу.
На голосування. Хто за? Одноголосно, дякую.
Надання дозволу на виготовлення технічної документації земельної ділянки в зв'язку із зміною площі і конфігурації меж земельної ділянки площею нуль тридцять тридцять дев'ять для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування в місті Почаїв, вулиця Старотараська, один, Трохимлюк Ірині Федорівні. Там земельна ділянка частково вилазить на дорогу, і в зв'язку з тим разом з власником даної земельної ділянки було вирішено питання, щоб змінити конфігурацію так, щоб вона лягла в межі її використання фактично.
На голосування. Хто за? Дякую, одноголосно.
Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і зміною її цільового призначення площею нуль десять двадцять га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Волинська, Голуб Ользі Василівні.
Тут і що?
Це записка, щоб не забути, що там для зв'язку будівлею потрібно зробити.
Цільове призначення міняло?
Так, це власна земельна ділянка, зміна цільового призначення.
На голосування. Хто за? Одноголосно, дякую.
Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і зміни її цільового призначення площею нуль тринадцять двадцять дев'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Радивилівська, Кучевській Наталії Григорівні. Власна земельна ділянка, зміна цільового призначення.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею три гектари дванадцять п'ятдесят сім для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва в місті Пода- е, Почаїв з подальшою передачею в користування на умовах оренди Єфимець Ользі Віталіївні.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки площею нуль нуль один двадцять три для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в місті Почаїв, вулиця Шевченка, п'ять А, ФОП Трофимлюку Георгію Борисовичу.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль п'ятнадцять га для подальшого продажу права на неї на земельних торгах у формі аукціону для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в місті Почаїв та надання дозволу на виготовлення експертної грошової оцінки.
Почалося.
Це за, е, це пластик за новою поштою ззаді діляночка.
Добре. Угу, угу.
Виставляється на аукціон під об'єкт торгівлі.
Бачите, щось світиться, то зайдемо. Угу.
На голосування. Хто за? Дякую.
Затвердження технічної документації земельної ділянки площею нуль десять га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Затишшя, вулиця Зелена, п'ятдесят чотири А, Плетюку Олександру Володимировичу.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Старий Тараж, вулиця Молодіжна, Білорус Надії Олександрівні.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації земельної ділянки площею нуль двадцять га для ведення особисто селянського господарства в селі Старий Тараж, Білорус Надії Олександрівні.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку в селі Старий Тараж, вулиця Молодіжна, Кульчинському Віктору Івановичу.
На голосування. Хто за? Дякую одноголосно.
Затвердження технічної документації земельної ділянки площею нуль двадцять два десять для ведення особисто селянського господарства в селі Старий Тараж Кульчинському Віктору Івановичу. Для ведення особистого селянського господарства. Це за архівним рішенням.
Хто за? На голосування. Дякую одноголосно.
Затвердження технічної документації земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку в селі Старий Тараж, вулиця Шкільна, Мадар Людмилі Володимирівні.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку в селі Старий Тараж, вулиця Шкільна, Савчук Людмилі Володимирівні.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації земельних ділянок площею нуль дев'ятнадцять тридцять два, площею нуль п'ятдесят п'ять вісімдесят два та площею нуль двадцять один нуль шість для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Дацько Зіні Миколаївні.
Хто за? Дякую. Одноголосно.
Про передачу ТОВ «Західна агровиробнича компанія» у користування на умовах оренди земельні ділянки під проектними польовими дорогами для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на території Почаївської міської територіальної громади. Ми проводили інвентаризацію в лютому місяці цього року в Тарашко-Марин під проектними польовими дорогами. Більшу частину даних доріг вже передано в оренду ТОВ «Бриківське». Деякі земельні ділянки, в масиві яких вони мають в оренді паї, передаємо ще їм. Користуються дорогами, хай платять орендну плату.
Це все рівно.
На голосування, хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації земельної ділянки площею нуль сімнадцять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд в селі Старий Почаїв Підгурській Катерині Миколаївні.
На голосування, хто за? Одноголосно дякую.
Надання дозволу на виготовлення детального плану території щодо зміни цільового призначення власних земельних ділянок загальною площею один нуль дев'ять одинадцять га і земель для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва в землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Майстровенко Сергію Анатолійовичу, Огирук Наталії Анатоліївні, Фарині Людмилі Анатоліївні.
На голосування, хто за? Одноголосно дякую. Далі, будь ласка.
Про внесення змін в рішення Почаївської міської ради номер тридцять один десять від вісімнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Надавали дозвіл на проведення інвентаризації земельних ділянок невитребуваних земельних часток паїв. В результаті проведення інвентаризації було виявлено, що там площі на декілька квадратних метрів більше, ніж ми надавали дозвіл. В зв'язку з тим вносимо зміни.
На голосування. Хто за? Дякую одноголосно.
Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площі один п'ятдесят п'ять двадцять два для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в селі Будки для подальшого продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону. Ділянка формувалася під аукціон для оренди.
Прошу на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Пустують земельні ділянки, заростають берізками, для чого вони мають заростати, хай, хай користуються і платять за це орендну плату.
Заліснення йде. Бо якщо ми їх не використаємо як орну землю і буде самозаліснення, то скоро нам буде вказівка віддати самозаліснені території Д П «Ліси України». І мало того, що ми землі позбудемося, то ми не будемо мати ні лісу, ні землі. Дякую за увагу.
Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею два сорок дев'ять двадцять шість для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва в селі Будки для подальшого продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону.
Хто за? Дякую.
Затвердження технічної документації щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення комунальної власності під польовими дорогами, які розташовані на території Почаївської міської територіальної громади, та передачу їх в оренду для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
Одноголосно.
Ото воно, так, велике.
Так, е, проводили інвентаризацію, знову ж таки, під польовими дорогами в е, селі Будки. Е, І є проведена та інвентаризація, зареєстровані земельні ділянки в Державному земельному кадастрі і передаємо терміном на сім років.
Про, про, прошу на голосування. Хто за? Одноголосно дякую. <clears throat>
Надання дозволу на виготовлення технічної документації земельної ділянки розміром один нуль один в умовних кадастрових гектарах для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва Савчук Наталії Петрівні.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації земельної ділянки площею нуль нуль шість п'ятнадцять для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд в селі Будки, вулиця Франка, Загородньому Ананію Івановичу, Педос Софії Ананіївні.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд в селі Будки, вулиця Травнева, Холодзьон Наталії Степанівні.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації земельної ділянки площею нуль шістдесят шість нуль два для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва Маляр Ганні Василівні.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд в селі Комарівка Зарічнюку Володимиру Олександровичу.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації земельної ділянки площею нуль десять п'ятдесят дев'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд в селі Комарівка, вулиця Миру, Нікітюк Інні Василівні.
Голосуємо. Хто за? Дякую одноголосно.
Затвердження технічної документації земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд в селі Комарівка, вулиця Тиха, Пацулі Тетяні Леонідівні.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно дякую.
Про внесення змін в рішення Почаївської міської ради номер двадцять дев'ять шістдесят шість від сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року. Даним рішенням надавали дозвіл ТОВ «Вітропарк Західний Р», дозвіл на виготовлення детального плану території для встановлення вітрової електростанції. Але за цей період вони взяли в оренду ще декілька земельних ділянок приватних і просять додати площу за рахунок тих ділянок, які вони взяли в оренду.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Надання дозволу на виготовлення детального плану території для нового будівництва, експлуатації та обслуговування вітрової електростанції, вітрового парку на території Почаївської міської територіальної громади ТОВ «Вітропарк Західний Р». Це інша юридична особа без рисочки. Це друга черга вже.
Р з рисочкою – це одна юридична особа, Р без рисочки – це інша юридична особа.
Друга черга.
Різниця в рисочці. На голосування.
Одноголосно дякую.
Е, Надання дозволу. М, Це так.
Все.
Надання дозволу на виготовлення детального плану території нове будівництво П С триста тридцять дріб тридцять п'ять кіловат для видачі потужності вітрової електростанції ТОВ «Вітропарк Західний Р».
З рисочкою.
Так.
Хто за на голосування? Одноголосно дякую.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості розміром один сорок три в умовних кадастрових гектарах для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва Остапчук Ользі Василівні.
Он, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації земельної ділянки щодо встановлення відновлення меж площі нуль двадцять п'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Лідихів, вулиця Центральна, Вінничуку Миколі Васильовичу.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації земельної ділянки площі нуль двадцять п'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Лідихів, вулиця Центральна, п'ятдесят, Вінничуку Степану Миколайовичу.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної док-, е, е, затвердження технічної документації земельної ділянки площі нуль двадцять п'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Лідихів Лесику Володимиру Васильовичу.
сорок сім. Так, сорок вісім. Голосуємо. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації земельної ділянки площі нуль двадцять п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Лідихів Просу Олександру Миколайовичу.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації земельної ділянки площі нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку в селі Лідихів, вулиця Революції Гідності, Ярмось Ганні Яківні.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації земельних ділянок площею один двадцять два шістдесят чотири, площею один одинадцять сімдесят два для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Лідихів Залевському Віктору Миколайовичу.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Лосятин Голуб Зінаїді Іллівні.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Надання дозволу на виготовлення технічної документації земельної ділянки розміром два тридцять вісім умовних кадастрових гектарах для ведення товарно сільськогосподарського виробництва Харчуку Володимиру Васильовичу. Харченко сертифікат.
Угу. На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації земельної ділянки площі нуль двадцять п'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Лосятин, вулиця Митрополита Якова, Голубу Олександру Єхимовичу.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно дякую.
Затвердження технічної документації земельних ділянок площею нуль дванадцять двадцять дев'ять та площею один п'ятдесят чотири сорок вісім для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Лосятин Добровській Світлані Пилипівні.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно дякую.
Про внесення змін до договору оренди землі від п'ятнадцятого нуль восьмого дев'ятнадцятого року, кадастровий номер шістдесят один двадцять три сорок вісім шістдесят вісім два нуль нуль один нуль нуль один двадцять шість двадцять три. Договір оренди укладений з «Агроекспрес-сервіс».
Голосуємо. Хто за? Одноголосно дякую.
Внесення змін до договору оренди землі від п'ятнадцятого нуль восьмого дев'ятнадцятого року, кадастровий номер шістдесят один двадцять три сорок вісім шістдесят вісім два нуль нуль один нуль нуль один двадцять шість двадцять чотири.
Є. Аналогічний, це, це так само.
Е, зміни вносяться в частині орендної плати.
Е, хто за? Прошу голосувати.
Збільшується в сторону збільшення.
Одноголосно дякую. Там два.
Угу.
Оце. Це Неверенко зверху був.
Угу. Затвердження технічної документації земельної ділянки площі нуль двадцять п'ять для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд в селі Ридомель Неверенку Віктору Васильовичу.
Візьми, будь ласка, Андрію, оці зверху три листочки. Три. Чи, ти, бери, бери ще, бери ще, бери ще.
Не всі, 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 всі.
Не всі, бо там чужі ще є.
Всі брати?
Да, да, все, все, дякую.
Угу. А всі.
Я щось не зауважив, що не всі, да.
Дякую. Не всі.
Прошу на голосування. Хто за?
Угу.
Одноголосно дякую.
Надання, е,
Неверенко, це у нас було п'ятдесят п'яте.
так. Надання згоди на передачу орендованої земельної ділянки площею вісім п'ятдесят шість п'ятдесят один в, в суборенду для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Ридомель на території Почаївської міської територіальної громади. Е, земельна ділянка перебуває в оренді е, Фаєрчука Віктора Васильовича.
Угу. На голосування.
Звернувся з заявою.
Хто за? Дякую. Одноголосно. Далі.
Про припинення договору оренди землі від дев'ятнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять третього року. Це договір оренди, заключений на е, проектно-польові дороги в селі Ридомель, за межами села Ридомель з ТОВ «Агроекспрес-сервіс». «Агроекспрес-сервіс» звернувся до нас, щоб розірвати ті договори в зв'язку з тим, що е, більшість паїв на даний час орендує інша фірма ТОВ «Кайрос Холдинг».
Угу.
То ми з ними припиняємо, і наступне питання буде, будемо укладати договори оренди з «Кайрос Холдинг».
Хто за? Ставлю на голосування. Одноголосно дякую.
Про передачу ТОВ «Кайрос Холдинг» у користування на умовах оренди земельні ділянки під проектними польовими дорогами загальною площею тридцять три двадцять двадцять сім для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Ридоміль.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно дякую.
Про надання згоди на передачу орендованих земельних ділянок в суборенду для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на території Почаївської міської територіальної громади. Земельні ділянки, які перебувають в оренді П П «Агроекспрес-сервіс». Просять суборенду.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую. Запитання, пропозиції, зауваження.
Приємно було працювати, документація підготовлена якісно, немає ніяких проблем.
Дякую вам. До побачення.